Ну, так, в принципі, зрозумілі габарити багі, да? Плюс-мінус. Коротше, ми починаємо наступний відос. Це трошки таке ліричне відступлення від нашої професійної діяльності, тим, чим ми займаємося, збираємо і конструюємо тачку для логістики. Каркасну тачку, легку, повнопривідну, яка містить чотири місця в салоні, плюс багажник, плюс додаткові модулі, які підстігуються. Отже, чому взагалі я почав цим займатися? Да? Це питання не того, що пікапи погані, або, типу, їх не треба брати. Зараз треба брати все, що дають, все, що можна купити і так далі. Це сто відсотків, тому що у нас немає вибору. Да? І коли ми говоримо про е, сьогодні і зараз, то е, пікап – це ок, тому що зараз того, що я роблю, немає, фактично. Е, але у нас є якесь майбутнє. Ми маємо думати про те, що колись е, нам можуть не продати. Е, у нас може не вистачити грошей, щоб у когось щось купити за бугром. Да? Ми не можемо розраховувати на те, що ми будемо бігати кругом з протягнутою рукою, і нам хтось щось дасть. Нам треба виготовляти самим щось. І бажано це щось робити краще, ніж за те, що зараз є. Для наших цілей, для нашої місцевості, для наших доріг, для, для наших людей. І це історія саме про те, тому що я хочу, щоб люди виживали. Да? Я хочу, щоб їх могли евакуювати, якщо їх поранено. Я хочу, щоб могли доставити воду, їжу там, і так далі, все необхідне для того, щоб забезпечити логістику. Тому я будую те, що я вмію. Я будую багі. І насправді ця машина, вона не зовсім багі, бо, як бачите, в неї габарит такий досить... Ну, от у мене зріст метр вісімдесят. Да? Вона вища за мене десь на сантиметрів двадцять. Да, вона зараз стоїть на стапелі, але коли вона опуститься, то в мій зріст вона буде точно. В першій версії, коли ми ще робили варани, ми робили навпаки. Ми робили максимально пласку багі, тому що було багато стрілецької зброї, яка прострілювала тачки. Висока, чим вища тачка, тим, ну, тим більше площа, в яку можна попасти. От. Ну, це моя логіка, не знаю, можливо, я чимось помилявся, але ну, е, стрілецька зброя була в першу чергу, е, ну, створювала небезпеку. Зараз небезпека – це дрони. І там уже байдуже, яка вона висока, низька і так далі. Зараз треба місткість. Я роблю містку машину для того, щоб можна було е, якомога більше людей посадити, якомога більше грузів і так далі. Плюс ми врахували всі ті відгуки і всі ті побажання, які були з попередньої тачки. Тому що раніше е, я будував машини для автоспорту. Е, і це були різні тачки, і кільцеві машини, і ралійні, і там джипи колись тюнінгував. Ну, це було дуже давно, я працював найманим співробітником.
І хотілося б, щоб оцей весь досвід, який я набув, перетворити в якийсь якісний продукт. І це була наша перша машина. Коли ми зрозуміли, що перша машина не підходить, тому що вона більше походить на спортивну, ми вже зробили більш таку, можна сказати, робимо, да, більш військову техніку. І, в принципі, в принципі, я вважаю, що ми досягнемо цілі зробити краще, ніж пікап. Подивимось в наступних відео, як нам це вдасться. От. А наразі підписуйтесь на канал, ставте лайки або дизлайки, от, пишіть коментарі, побажання, питання і так далі. Буде цікаво почитати. А ми переходимо до технічної частини нашого проєкту. Як бачите, ми вже зібрали цю машину. Зібрали її з безшовних труб на тому стапелі, який будували в попередньому відео. І я можу сказати, що ми попали десь в, в два-три міліметри на всій довжині машини по точності. Це фантастичний результат насправді, і я можу затвердити, що ми краще за американців будуємо каркаси по одній простій причині. Американці будують їх на стапелях розмірами десь вісім на шість метрів. Це величезна е, сталева плита от такої товщини, е, з купою дірок, в які вставляються плюс-мінус такі самі кондуктора, і на них кріпиться труба. Все те ж саме, вони попадають в ті ж самі розміри, але вартість цього стапеля і час виготовлення неприпустимі для нас. Наприклад, звичайний стіл зварювальний, який більш-менш функціональний, коштує дві тисячі доларів. Це стіл два на метр. Уявімо, що це треба помножити на двадцять. Чи на скільки це треба помножити? На двадцять? Приблизно. Хай, хай буде на десять. Хай буде на десять, двадцять квадратних метрів, умовно, це от площа. А, це ще не враховуючи те, не враховуючи те, що там товщина самої плити більше має бути, тому що вага машини досить, ну, значна виходить. І якщо на зварювальний стіл, звичайно, можна взяти там вісім міліметрів товщину плити, або там, якщо по-багатому, то десять, то там треба брати десь двадцяточку, щоб вона не прогиналася. У нас, за рахунок того, що ми використовуємо каркас з квадратної труби, ми можемо його трошки підлаштовувати навіть під криву підлогу. І у нас все сходиться, це факт. І це дуже круто. І ми це виготовляємо на одному станку. З попереднього відео пройшов тиждень, і ми вже зробили це. Ми зробили з нуля, з, просто з три ді, з проекту, ми вже зробили каркас. Його тільки залишилося обварити, і він буде готовий для використання.
Можете подивитися, які класні у нас стики виходять. Отже, нам вдалося за три дні виготовити абсолютно всі труби і встановити їх на наш кондуктор, який являє собою квадратну трубу. В попередніх відео ви бачили, як ці квадратні труби стикуються одна з іншою, і це нам дало змогу виставити стапель у нулі. У нулі я маю на увазі, що похибка становить по діагоналі приблизно один міліметр, по довжині десь приблизно два міліметри. Ця похибка нівелюється тим, що ми можемо підлаштовувати цей кондуктор шляхом підтягування певних болтів і певних вузлів один до одного. Таким чином ми виставляємо взагалі все так, як на, на, на нашому кресленні. Сам каркас після цього вставляється фактично без якихось серйозних долаштувань і роботи у ті місця, в які потрібно. От, наприклад, ми побачимо цей стик. Да, все, що робилося з цією трубою, вона трошки підчухувалася на гріндері для того, щоб зробити якісний зварювальний шов. І трошки оброблялася щіткою, щоб убрати шлак після плазменної різки. Шлак можна обрати ще, ще одним шляхом, поки що ми цю функцію не реалізували. Ми хочемо в трубу подавати воду для того, щоб коли плазма прожигала нашу трубу, оці от пари металу, які випаровуються під час різки, вони падали у воду. І таким чином ми отримували в трубі абсолютно чисту стінку, без шлака, без нічого. На даній машині, в принципі, в цьому немає необхідності. Це вже такий більше понт для якихось там приватних заказів, коли колись, може, вони якісь будуть. Наразі у нас є вже аудиторія, як я вже казав, ми робимо машини для зе ес у. І таку точність, ну, не, не те, що точність, таку педантичність не потрібно, недоцільно використовувати, тому що це просто додатковий час, якого у нас нема. У нас на, на розробку отакий маленький термін. В цей термін ми маємо вкластися. Тобто гріндер, щітка і труба на місці. Прирізання одної труби займає приблизно одну хвилину. Після того, як вже готова програма безпосередньо, яка, ну, заряджається в станок і ріжеться. І ми отримуємо на виході ось такий шедевр. Тут стики ідеальні, тут стики ідеальні, і так само спереду все абсолютно зібралося. І тепер е, цей монолітний каркас буде обварюватися е, по діагоналі для того, щоб його не покрутило е, в процесі зварювання. Е, ця труба не така капризна, як, наприклад, нержавіюча сталь або алюміній, її не так сильно крутить. Тому Ми прискоримо це, цю історію тим, що будемо варити по кругу двома полуавтоматами. Хотілося б, звичайно, аргоном, хотілося б, звичайно, дуже такий гарний шов. Але, знову ж таки, якщо ми будемо варити аргоном, це буде набагато довше. Це буде там тижня два-три займати, а у нас, як я вже казав, мало часу. Щодо технології встановлення, ми ще поки що так трошки плаваємо в послідовності, як це робити. Я думаю, що на другому, третьому каркасі вже буде більш продуктивна ця вся історія відбуватися. Проте я вважаю, що за ті сроки, за які ми зробили уже цей кузов, а це на хвилиночку сто метрів труби круглої і десь приблизно сімдесят метрів труби різної форми для кондукторів, там квадратні, прямокутні є. В принципі, це достойний результат. І такого підходу я поки що не бачив в Україні ні в кого. Можливо, я помиляюся, і є якісь люди. Пишіть в коментарях, якщо ви знаєте таких. Буде цікаво обмінятися досвідом, тому що ну, наша сфера доволі вузька, і якщо ми зможемо вдосконалити свої е, недоліки, <laughs> як казав мій один знайомий військовий, то це буде класний профіт, класний бонус, і ми будемо робити ще якісніше, ще краще, ще швидше. Ну і після того, як ми вже зберемо спочатку на точки, а потім повністю обваримо цей каркас, ми знімемо всі кондуктора, це оці от всі квадратні, прямокутні там і, скажімо так, не круглі труби, які ви бачите тут, всі оці болтові з'єднання, вони розберуться. І у нас залишиться тільки сама будка, в яку ми вже будемо монтувати підвіску, ставити сидіння, ставити двигун і так далі. І всю ергономіку, яка потрібна для того, щоб це, значить, щоб цей металобрухт <laughs> став уже безпосередньо машиною. Отже, в наступних серіях ми будемо це все обварювати і ставити вже на підвіску. Підписуйся на канал, став вподобайки, пиши коментарі. І якщо тобі сподобалося, розкажи про нас, що ми нормальні пацани, ми не те саме, ми реально мішки ворочаємо, ну, робимо щось, варимо там, пиляємо на станках і так далі. Це все не просто так. Дивись далі, що буде.